Право зробити перший символічний удар в матчі надається фанату футбольного клубу «Кривбас» 2008 року в колективі «Джолі Генг». Бійцю, який встав на захист держави ще в 2015 році. З початку повномасштабного вторгнення пройшов всю кампанію оборони Маріуполя. Має нагороди «Козацький хрест» другого та третього ступеня, орден мужності третього ступеня. Провів 2,5 роки в полоні і ось нарешті 14 вересня повернувся на рідну землю. Федоров Антон Валерійович. Ми звертаємо увагу світової спільноти, що в полоні нашого ворога знаходяться дуже багато військових та цивільних. Допоможіть Україні повернути наших громадян додому.
Хочеться сказати лише браво. Браво людям, які боронять нас. Дякуємо за вашу мужність, витривалість.